Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Пройти лікування та реабілітуватися після важких травм безкоштовно. У Тернополі відкрили новий оздоровчо-реабілітаційний центр, у якому захисники і захисниці, містяни та гості нашого міста зможуть отримати необхідну допомогу за попереднім направленням. В рамках робочого візиту роботу медзакладу перевірив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Більше дивіться далі.
Пожертвував найціннішим – своїм здоров'ям, аби захистити рідні землі. Андрій Дорош вперше став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Через два роки служби демобілізувався. Але з початком Великої війни захисник знову взяв до рук зброю та вступив до лав Збройних сил України. Андрій Дорош виконував бойові завдання у складі сорок четвертої артилерійської бригади. Воював у Київській та Донецькій областях, Білогорівці, Сіверському Дінці. Проте шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року під час масового ворожого обстрілу чоловік отримав поранення.
Багатоуламкові переломи великогомілкової кістки лівої ноги, багатоуламкові переломи лівої плечової кістки, масивні ураження м'язів, неповне функціонування там рук, десь є певні, ну, руки, там, скажімо, було пошкоджені, відно, та, відповідно, також були нерви. Якщо, до речі, цією рукою я тоді не міг навіть взяти телефон, не міг її зігнути.
Аби допомогти таким бійцям відновитись після поранень, у нашому місті відкрили новий оздоровчо-реабілітаційний центр. Директор Тернопільської міської комунальної лікарні Ярослав Чайківський зазначив, захисники і захисниці, а також цивільне населення зможуть отримати безоплатну допомогу у центрі за наявності відповідного скерування.
Тут будуть працювати дві мультидисциплінарних команди реабілітаційних, які будуть надавати весь спектр послуг як медичних, так фізичних, психологічних, соціальних та інших в плані відновлення людей.
У центрі облаштовані реабілітаційний та масажний зали, басейн та конференц-зал, а також окрема кімната для роботи над моторикою рук та відновлення побутових навичок. В рамках робочого візиту роботу медзакладу перевірив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
На мій погляд, це один з найкращих реабілітаційних центрів, які взагалі я бачив. Я хочу, щоб подібний досвід був не просто розповсюджений, а щоб він став основою для державної політики, уряду, інших органів державної влади України щодо окремого питання проходження реабілітації військовослужбовцями, ветеранами в нашій країні.
Я хочу наголосити, що це центр, який займається амбулаторною реабілітацією. Він буде дуже важливим, тому що крім тої реабілітації, яку наші військові поранені отримують під час лікувального процесу, навіть після завершення лікування, через рік, через два, через три, в будь-якому випадку така реабілітація буде необхідна, щоб постійно підтримувати в нормальному і фізичному стані.
Оздоровчо-реабілітаційний центр із сучасним обладнанням вдалося реалізувати завдяки закордонним благодійникам та фінансовій підтримці Тернопільської міської ради.
Його запам'ятали працьовитим, вірним та відданим. На Тернопільщині відкрили та освятили меморіальну дошку полеглому герою із села Скомороша Василю Куніцькому. Рідні односельчани та представники громади зібралися, аби вшанувати пам'ять захисника. Більше про це далі у сюжеті.
Він завжди був добрий і трудолюбивий, він завжди приходив на допомогу, хто того потребував.
Такими словами згадують полеглого на війні героя Василя Куніцького. Чоловік народився у селі Скомороши на Чортківщині, працював трактористом. У березні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України. Загинув десятого квітня того ж року на Донеччині. Сьогодні в рідному селі Василя Куніцького на фасаді місцевого клубу відкрили меморіальну дошку полеглому бійцю. Право це зробити надали рідним героя – батькові, дружині, дітям та онукам.
Ми повинні завжди дякувати йому, його родині за таку велику жертву, яку вони понесли, і вже ніколи їх батько не переступить поріг їхньої хати.
Під час церемонії освячення меморіального знаку священики відправили поминальний молебень й помолилися за перемогу України.
Він був добрий і допомагав вам. Тож завжди підтримуйте і допомагайте їхній родині. А герої не вмирають. Герої вічно живі, героїв пам'ятають на небі і на рідній землі.
У спогадах односельчан, знайомих, рідних та друзів герой Василь Куніцький залишиться прикладом мужності, добра та щирої любові до рідної землі. Вічна та світла пам'ять захиснику.
Захисники, волонтери, медики та підприємці зібралися, щоб поділитися своїми історіями про те, як вони переживають війну і що дає їм сили не здаватися. У Тернополі відбувся благодійний захід історії героїв, які серед нас. Під час нього провели аукціон, завдяки якому зібрали сто двадцять тисяч гривень на потреби сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Подробиці далі.
Історії героїв, які серед нас. Під такою назвою у Тернополі відбувся благодійний захід, що об'єднав людей, дотичних до війни. Учасники зібралися, щоб почути надихаючі розповіді захисників, волонтерів, медиків, підприємців та тих, чиї вчинки мотивують не здаватися і продовжувати боротьбу за незалежність України.
Сьогодні, в такий непростий час, всі ми потребуємо спілкування, всі ми потребуємо зцілення в різних сенсах. І, як на мене, це дуже така хороша надія, хороша нагода зібрати, так можна сказати, свої серед своїх, таке, тобто зібрати ком'юніті, де ми поспілкувалися, поділились досвідом, думками, що нас мотивує не здаватись, продовжувати далі, незважаючи ні на що.
На захід прийшов і директор одного з медичних центрів Тернополя Михайло Смачило. Клініка з початку повномасштабної війни Росії проти України надає безкоштовну медичну допомогу нашим військовим.
Маємо реанімобіль для перевезення наших хлопців з східної України сюди на Західну Україну на продовження лікування, реабілітації. Також ми надаємо безкоштовні медичні послуги і аналізи для всіх військовослужбовців. Недавно ми підписали меморандум з нашою територіальною сто п'ятою бригадою про те, що ми обслуговуємо їхню всю повністю бригаду безкоштовно, також надаємо медичні послуги.
Серед спікерів виступив морський піхотинець Геннадій з позивним «Тарантул», ветеран родом із Маріуполя, став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Брав участь в обороні міста та пережив російський полон. Унаслідок важкого поранення Геннадій потрапив під один із перших обмінів полоненими. Сьогодні він переконаний, що ключ до перемоги – це єдність українців.
Щоб люди знали, що у нас відбувається, і е, знали, розуміли, намагались допомагати, якісь програми, проєкти і так далі. Тобто тримати суспільство в тонусі. Якщо то, що Тернопіль знаходиться, скажімо так, ну, в достатній віддаленості від бойових дій, це не означає, що нічого тут не може відбутись.
Під час благодійного заходу провели аукціон, завдяки якому вдалося зібрати сто двадцять тисяч гривень. За словами організаторки Майї Юркевич, кошти підуть на придбання чотирьох ребів для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади.
На Тернопільщині для бійців, які проходять реабілітацію, поліцейські спільно з біатлоністами організували майстер-клас зі стрільби. Захисники мали змогу відчути різницю між бойовою зброєю та спортивною, а також дізнатися більше про змагання з біатлоном. Самі бійці кажуть, що такі теплі зустрічі допомагають відчути себе частиною команди та відволіктися від важких думок. Більше про це розкажуть далі мої колеги-поліціянти.
Фізичне відновлення, соціально-психологічна підтримка та формування командного духу. З такою метою поліцейські Тернопільщини проводять різні заходи для колег, які отримали поранення на війні та проходять реабілітацію. Цього разу для бійців організували майстер-клас зі стрільби на базі Центру олімпійської підготовки з біатлону. Захід ініціювали співробітники управління кадрового забезпечення, психологи, представниця департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо». Підтримали зустріч представники Тернопільської обласної дитячої юнацької спортивної школи. Тренер-викладач розповів бійцям про дрібнокаліберну гвинтівку, про змагання з біатлону, а також дав можливість хлопцям спробувати і відчути різницю між бойовою зброєю та спортивною.
Хлопці виявляють бажання приймати участь в таких заходах і, на мою думку, їх більше потрібно залучати до таких заходів, щоб вони вливалися в громадське життя.
Такі зустрічі допомагають відчути себе частиною команди та відволіктися від важких думок, розповідає боєць бригади Нацполіції «Лють» Сергій Ліщишин. Поліцейський отримав важке поранення під час виконання бойового завдання поблизу Курдюмівки на Донеччині. Зараз він проходить лікування та готується до операції.
Ти повністю забуваєш про сам процес лікування. Типу, ти не думаєш про це, що типу, зараз щось там болить, не болить, чи тебе там чекає якесь операційне втручання, наприклад, як мене. Ти забуваєш це про проблеми, ти просто нарешті якусь розвагу собі знайшов. Ну і плюс спілкування живе між своїми, що з різних батальйонів, але тут ми вже, можна сказати, рахуємося більше як одним батальйоном.
Заходи соціально-психологічної підтримки поранених бійців проходять в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» та «Ментал Тьютор». У поліції Тернопільщини дбають про працевлаштування бійців, які частково втратили працездатність або мають інклюзивні потреби. Їм пропонують посади, які не потребують виконання поліцейських функцій. Окрім цього, діти захисників мають можливість безкоштовно навчатися у ліцеях безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання системи ем ве ес.
Історія на сцені. У Тернополі студенти-актори Львівського театру «Лава» зіграли благодійну виставу «Вертеп. Ніч перед світанком». Це розповідь про перемогу добра над злом, а ще благодійна мета – збір коштів на авто бійцям тринадцятої бригади ен ге у. З учасниками театру, які доводять, що мистецтво здатне надихати та допомагати, спілкувалася наша Олена Чепіль.
Слава й неба престопойні, всі язиці претолиці. Це уривок вистави «Вертеп. Ніч перед світанком» Львівського театру «Лава», яку днями зіграли у Тернополі. У ній через історію народження Христа актори розповідають про перемогу світла над темрявою. Режисером вистави є Дмитро Захоженко. Музичний супровід допомагала створювати львівська співачка і мисткиня Марічка Чичкова.
Ми побачимо історію Різдва, історію, коли Христос прийшов в цей світ, перемігши всю ту темряву, яка насправді в той час збиралася довкола нього. Зараз ми маємо схожі часи, ми маємо дуже багато темряви довкола нас, дуже багато злоби, дуже багато такої сірості, яка нас оточує. Але ми хочемо донести через цю виставу, через це світло, яке ми в ній шукаємо, те, що темрява не навічно і завжди ніч переможе світанок.
У виставі задіяні тринадцять акторів. Усі вони студенти Львівського національного університету, які на початку дві тисячі двадцять п'ятого року оголосили про створення власного лабораторного театру «Лава». Серед його учасників Настя Іванес. За її словами, їхня команда особлива тим, що об'єднує людей з різними поглядами, які прагнуть створити справжній живий театр.
Ну, ми дуже веселі, <laughs> це правда. Е, ну, мені дуже подобається, що в нашій групі всі ідейні, <laughs> і ми дуже багато придумуємо насправді. І ну, всі пісні, здається, окрім одної, це придумані моїми одногрупниками, і для мене це просто якась магія. І сцени теж ми здебільшого самі якось конструювали, знаходили образи, ролі кожен знаходив сам.
За місяць від свого створення актори театру «Лава» вже встигли зіграти кілька десятків вистав. Частина з них благодійні, зокрема і вертеп «Ніч перед Різдвом», яку показали у Тернополі. Всі зібрані кошти відправлять на потреби тринадцятої бригади ен ге у, де несе службу режисер Максим Мацегорін.
Ми грали вже цього року і наш такий благодійний квартирник, на якому збирали кошти для нашого друга, театрального критика Олекси Палянички. І також багато інших вистав для інших знайомих нам воїнів, акторів. І не тільки акторів.
Через свої вистави актори «Лави» доводять, мистецтво може бути не лише джерелом творчого самовираження, а й інструментом благодійності. Студенти підтримують воїнів, які зараз борються за наше майбутнє, і водночас формують нове обличчя сучасного театру – живого, справжнього і сповненого важливих сенсів.
Пам'ятайте, що кожен наш навіть маленький крок наближає нас до спільної і великої перемоги.